Чорний, пацанячий, потужний та до того всього економний. Друзі, з вами компанія «AUTOLUTSK». Ми презентуємо за суперціною для вас Шкоду Октавію в комплектації Scout. 22 300 ми просимо від вас. Торг біля оцього капота для найкращих підписників. Друзі, у 2019 році, зійшовши з конвеєра, вона залишається по сьогоднішній день з рідною фарбою та оригінальним рідним пробігом 145 тисяч кілометрів. Все це вона проїхала на двохлітровому дизельному двигуні потужністю 135 кВт на роботизованій коробці передач DSG, яка вся передає потужність на повний привід, на гуму Pirelli, на 17 колеса, дизайнерські. Просто подивіться на стиль даного автомобіля. Нас сніжить, нас засипає, але ми активно знімаємо для вас автомобілі і презентуємо все, що маємо в наявності, та все, що до нас їде на кордоні. Друзі, на максимальній оптиці білед з можливістю вирізання смуги зустрічного транспорту, омивачами фар та протитуманними фарами. Автомобіль присутній круїз-контроль. В автомобіля є чудова функція, як складання, регулювання та підігрів дзеркал заднього виду, ще й з датчиками мертвих зон. Тобто максимальні дзеркала в скаута. Шоколадка, дивіться, оббивка шоколадка, просто коричневий тон, декоративні вставочки з дерева. Автомобіль має контурну підсвітку амбієнт, яка має можливість змінювати аж 10 відтінків. Повний електропакет. Паралельно завожу для вас цього коня. Друзі, спостерігайте, автоматичне світло, сенсор дощу, камера асистентів. Автомобіль, який має мультимедію з підтримкою CarPlay та Android Auto. У даного авто є роздільний клімат-контроль, який є двохзонний, підігрів лобового скла, немало важлива функція взимку. Також у нас є круїз-контроль та 145 на одометрі. Друзі, даний автомобіль має мод вибір режиму їзди. Це крута функція, якщо хочете заїхати десь на оффроуд або ж вискочити на автобан і дати трохи під хвоста цьому залізному коневі. Також повний привід, друзі, система старт-стоп, сервопривід багажника, ESP Off і механічний ручник, щоб пускати, коли виключаєш стабілізацію цього просто монстра боком. Отакий маємо автомобіль, друзі. Кого цікавить, телефонуйте, під'їжджайте, забирайте. Торг по-любому присутній для найкращих підписників. Авто щойно пройшло повний комплекс підготовки до продажу. Це детейлінг. Звертаю вашу увагу, встановлені оригінальні Шкода коврики Октавія. Дивіться, чистенький білосніжний дах. Контурна підсвітка амбієнт червоного кольору зараз прекрасно просто видно. Сервопривід багажничка працює і присутній, демонструю для вас. Форкоп також є, щоб ганяти за собою причіп. Все, що потрібно в даному автомобілі, є. І спорт, і комфорт, і для активного відпочинку можна десь залізти трошки в болото, похасанити. Отож, цікавий автомобіль для вас і для нас. Приїжджайте, напоїмо луцькою кавою. Чесність гарантуємо. Всім гарного дня та на зв'язку.